А, зараз. А, лише я а, не бачу час. А, скільки ось. А, нарешті, нарешті запустилася. Так, всім привіт, підписники каналу "Електроніка для початківців". Так, сьогоднішня трансляція. Ну, я того року також е, знімав відео. Е, це було відео е, привітання з Великоднем, е, з таким чудовим прекрасним святом. Для когось це е, по, ну, як час, щоб, на, е, як кажуть, напитися, для когось це, ну, просто е, звичайне, звичайне свято. Е, так, е, потрібно трохи щось піде налашту... піде налаштувати і зараз починаю. І так, хочу сказати, на відео, да, також під час трансляції з правої сторони на відео є така кнопочка підписатися. Підписуємося, буду дуже вдячний за підписку і лайки. Підписуємося, чекаю вас на каналі "Електроніка для початківців". Так, зачекайте ще трохи, поки не, не налаштується, не налаштується все, доти і не почну всіх вітати. Як все налагодиться, тоді і починаю. Зачекайте. Це вроді би вже четверта онлайн-трансляція. Онлайн-трансляція, яку я проводжу. Хочу сказати про тогорічне відео. Тогорічне відео було дуже ужасне. В об'єктив камери попало моє ліжко. Ось. Ось там, коротше, був бардак. Повний ужас. Тогорічне відео. Дякую, якщо ви будете приєднуватися до кожної моєї трансляції, буду дуже вдячний. А як завжди, я е, ну, за, за допомогою Wirecast Play, яку я показував у попередніх, чи у попередніх трансляціях, летсплеях. Якщо ви не бачили, тоді заходимо на канал "Електроніка для початківців", там є минулі трансляції. Так, один, один підписник написав, коли ця трансляція починається. Я відпишу, що вже почалася.
А, так. Так, е, вже почалася онлайн-трансляція. Е, так, дякую, що ви е, цей один е, непростий рік були зі мною. Було багато, ми це все пройшли. Е, канал і далі існує, і далі завантажуються відео. Е, дуже багато. Е, е, ну, я б сказав, не дуже, сто дев'яносто два відео. А так, е, два перегляди на цій трансляції також. А, не дуже той, ну, а у вас виникло запитання, можна відразу задавати в чат. А, він унизу, а він збоку, а, ну, з правої сторони, як завжди, по стандарту. А, так, знову відпишу, що, то, що тут трансляція вже почалася. По однокласниках. Так, я її зараз також запущу. Для перевірки сам, сам транслюється і сам перевіряю, чи вона працює, чи ні. Так, трансляція все працює чудово. А, так, і що ж, виходжу з контактів і, і зараз починаю. Так, всіх вас вітаю. Великодні дні настали. Люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові. Хай прибуде ваш, хай прибуде ваш дім. Добро, мов сонце, землю обіймає. Гімн перемоги лине із небес. Радійте, радійте, днеся, хай серце вірить і знає, Христос воскрес. Ну і відповідайте, кожен знає, як це відповісти. Бажаємо саме, саме головне, це міцного здоров'я. Якщо немає здоров'я, то тоді немає ні щастя, ні нічого. Міцного здоров'я, щастя, радості, родинного затишку, мирного неба над головою, як завжди. Тому що ви кожен, кожен день бачите у новинах, по телевізору, те, що зараз відбувається на сході країни, і, і не тільки в нашій країні, ну і в інших там Ірак, Іран і так далі. І в Парижі що трапилося, і в, і в, Брусе, і в Брюсселі теракти. Ну, саме всього найкращого. Дякую за те, що ви зі мною, за те, що постійно переглядаєте відео, підпис, підписуйтеся літом летсплеї, та через на різну тематику. Чекаю вас усіх. І, і не тільки в цій трансляції, а й у наступних чекаю, чим більше вас, тим краще, тим не тільки краще. І це була така коротенька трансляція вітання. Вже все. Як ви бачите, я завжди проводити, ну, нікого не попередив, не поставив сповіщення для вас. Також, також на каналі Електроніка для початківців ви знайдете ну, ці сповіщення про онлайн, про літні онлайн трансляції і так далі. Що ж, щасливих вам всім свят і, і до зустрічі на даний момент. Будуть нові відео, звичайно, будуть. Чекайте. Якщо, якщо виникло запитання, тоді пишіть. І якщо ви не знаєте, як проводити онлайн-трансляції, про це вже також я буду розповідати в наступних відео, в наступних трансляціях, як це все робити. Ці всі онлайн-трансляції. Дякую. Дякую і на все добре. До побачення. До нових зустріч, до нових відео і до нових трансляцій. Зустрінемося вже у наступному відео або у наступній трансляції. До побачення.